Перше наслідки – це е, знищено більше десяти автомобілів, які в цей час, е, в час нанесення удару, знаходились під загрузкою і вигрузкою на е, терміналі нової пошти. Сугубо цивільний об'єкт, який знову таки обслуговує мешканців, мирних мешканців, жодного відношення до війни і е, військових дій немає. Влучання відбулось безпосередньо в транспортний засіб. Поруч на момент влучання знаходились водії і працівники а, нової пошти. Наразі поліція робить список всіх осіб, які знаходились на момент влучання, це як працівників, так і водіїв. Наразі, виходячи з виключення, ми е, враховуємо те, хто ще міг загинути. Тому що на теперішній час е, є факт загибелі однієї людини близько сорока років. Е, На жаль, тіло дуже пошматоване, тому буде знову ж таки на місці використовуватись лабораторія Д Н К для ідентифікації. Наразі на місці працюють вибухотехніки, нам треба приблизно година-дві, щоб ми точно сказали. З урахуванням того, що останнім часом ворог використовував і ФАБ п'ятсот, і ФАБ двісті п'ятдесят, а крім того раніше ще почали використовувати У М П Б Д тридцять, як ви знаєте, тому один із, три, з, з трьох цих видів снарядів. Ракета виключається.